Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Неподалік обласного центру загадково зник хлопець. Щоб обладнати міські будинки лічильниками тепла, треба близько трьохсот мільйонів гривень. Християнський рок-гурт з Америки їде у Тернопіль з концертом. Загадкове зникнення двадцятисемирічного тернополянина шукають рідні та друзі. Чоловік зник у суботу в районі села Біла. Подробиці у наступному сюжеті.
Вийшов з води і зник. Допомогти у пошуках тернополянина Андрія Цюрпіти просять його рідні та друзі. двадцятисемирічний чоловік зник шостого серпня. Того дня він відпочивав з друзями на березі Тернопільського ставу, неподалік Білецького мосту. В певний момент ті втратили його з поля зору.
У мене ще в одного знайомого було день народження, ми святкували, ну, полізли в воду всі разом. Заки ми були в воді, він вийшов на хвилин п'ять раніше від нас з води. Ну і пішов, куди не бачили. Спочатку думали, що відійшов в туалет, і так, ну, уваги зразу не звернули на те, що він пропав. Пройшло півгодини, година, ми почали його шукати самі, своїми силами.
Подруга запевняє, чоловік був тверезим. Самостійні пошуки не дали результатів. Відтак молоді люди викликали поліцію. Шукали Андрія кінологи, а згодом і водолази. Втім, досі його доля залишається невідомою.
Ну, сам по собі дуже спокійна, дуже щира людина, від нього взагалі ніхто такого не чекав, що він десь може отак пропасти. Всі просто в шоці і не знають навіть, що, що уявити. Тим більше, якби він якісь речі, чи телефон, чи гроші взяв з собою. А він прийшов, ну, пішов в одних плавках, пропав, босоніж, без речей, без телефону, без грошей, без нічого.
За даним фактом, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою, частина перша. Зараз працівники поліції опитують всіх людей, які могли бачити чи бути присутні в цей момент, коли ця група молодих людей відпочивала. Також опитуються жителі села Біла.
Правоохоронці просять усіх, хто впізнав чоловіка чи має якусь інформацію, повідомити на лінію сто два. Розповісти, якщо щось відомо, просять також і рідні та друзі Андрія Цюрпіти.
Цьогоріч в Тернополі запланували відремонтувати більше тридцяти покрівель будинків. На це із міського бюджету виділили майже п'ять мільйонів гривень. Частину робіт вже виконали, розповідають в управлінні житлово-комунального господарства.
Чимало дахів будинків у Тернополі потребують ремонту. В міському управлінні Ж К Г розповідають, оскільки фінансування не є достатнім, намагаються оновлювати в першу чергу ті покрівлі, які найбільше цього потребують.
Наприклад, тридцять п'ять покрівель, їхня проєктно-кошторисна документація складає дванадцять мільйонів, дванадцять мільйонів сто, а виділено коштів тільки чотири вісімсот. Відповідно, Робимо покрівлі в межах виділених коштів. Тому будемо закривати в першу чергу ті покрівлі, які є перехідними з минулого року, або частково ті покрівлі, де є найбільша, ну, проблематика.
Чимало мешканців нашого міста звертаються в управління Ж К Г із заявами про ремонт даху, але не звертають уваги на те, що процес ремонту покрівлі можна поєднати з іншими не менш важливими роботами.
На сьогоднішній день дуже е, мешканці звертаються за, по капітальному ремонту покрівель, але вони забули, що є, існує програма термомодернізації будинків, і де основним з елементом є утеплення і ремонт покрівлі. Вона так само може ремонтуватися по тому самому принципу, що тридцять на сімдесят. сімдесят держава, тридцять мешканці. Ну, поки що покрівлю ніхто не ремонтував за таким чином.
Також Ганна Муца нагадує, фінансова підтримка є і для О С Б Б. А громадянам, які мають потребу в ремонті покрівлі, з відповідними заявами можна звертатись в управління Ж К Г або до свого балансоутримувача.
У Тернополі шістдесятисемирічна жінка зарізала свого знайомого. За попередніми даними поліції, підозрювана та п'ятдесятивосьмирічний чоловік напередодні розпивали алкогольні напої.
По приїзду слідчо-оперативної групи на місце події працівниками поліції була виявлена шістдесятисемирічна жителька міста Тернополя, яка, зі слів її сусідів, під час спільного розпивання алкогольних напоїв нанесла удар кухонним ножем в ділянку грудної клітки своєму знайомому, якому близько через годину лікарями обласної лікарні було констатовано смерть.
Пенсіонерка у скоєному зізналася, що стало причиною конфлікту, жінка пояснити не може. Від проникаючого поранення грудної клітки чоловік помер в реанімаційному відділенні університетської лікарні. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, підозрюваній загрожує позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. Хоч опалювальний сезон ще не почався, тернополяни уже бояться нових тарифів, а тому шукають шляхи економії. Дехто переконаний, заощадити гроші допоможе лічильник тепла. За його встановлення і в Тернопільміськтеплокомуненерго. В комунальному підприємстві кажуть, засіб обліку, якщо й не зекономить кошти, то принаймні люди платитимуть за реально отримані послуги.
Близько трьохсот мільйонів гривень потрібно, аби обладнати тепловими лічильниками усі багатоквартирні будинки у Тернополі, розповідає директор міськтеплокомуненерго Андрій Чумак.
Ми зобов'язані поставити, як є така постанова Кабінету міністрів, якщо маємо джерело покриття цих витрат, зобов'язані поставити прилади обліку в будинок, в будівлю. Але, на жаль, у нас останніх, ну, мабуть, що років десять ми в рік збирали на ті цілі не більше, ну, на всі, на всі цілі нашої модернізації не більше двох-трьох мільйонів. Це дуже маленькі кошти, щоб ставити. Ми взяли достатньо великі кредити з тим, щоб ми за роки два Хоча, можливо, це від нас буде вимагатися і скоріше, ми будемо шукати інші джерела, поставили прилади обліку у всіх будинках.
В котельні, яка обслуговує будинок на вулиці Зеленій, тридцять, лічильник теплової енергії уже є. Тому мешканці звернулись до міської ради, аби їм дозволили платити не за квадратний метр, як було раніше, а за лічильником.
Ми вирішили, що це питання можемо зробити до початку опалювального сезону. Тому е, хто має власний, е, власну котельню, так само може зайнятися цим питанням. Я думаю, що це нам е, тільки на руку, тому що опалювання зараз дороге, а з першого вересня воно буде ще дорожче. Тому я думаю, що це е, тільки ініціатива мешканців будинку, все в наших руках. Будемо надіятися, що це нам посприяє.
Мешканці цього будинку сподіваються, що вже з початку опалювального сезону зможуть заощадити близько сорока відсотків витрат на тепло. Однак у Тернопільміськтеплокомуненерго підкреслюють, встановлення лічильника не є гарантією економії. До прикладу, прилади обліку, які вже встановили у трьох багатоквартирних будинках Тернополя, показали, що у двох із них мешканці сплачують за спожите тепло на тридцять-сорок відсотків більше.
В зв'язку з тим, що є багато факторів, які ми в наших нормах, можливо, не враховуємо. Це якість будівництва, наявність індивідуального опалення, якість вікон, чи закриваються під'їзди, чи хороші дахи, як стоїть будинок навколо нього будинки в оточенні, чи вітри гуляють біля нього. Це все фактори, які можуть на тридцять-сорок відсотків з-, змінювати споживання реальне будинком тепла.
Тому встановлення лічильника швидше допомагає побачити реальну картину споживання тепла будинком.
В Тернополі за круглим столом представники громадських організацій обговорили роль місцевих громад в адаптації та соціальній інтеграції вимушених переселенців. Кажуть, гуманітарної допомоги для цієї категорії населення стає все менше.
У Тернополі за круглим столом обговорили роль місцевих громад в адаптації та соціальній інтеграції вимушених переселенців.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в нас за підтримки Міжнародної організації міграції була програма надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Туди, тоді змогли отримати гуманітарну допомогу більше тисячі сімсот осіб з Автономної Республіки Крим і з окупованих територій Донецької і Луганської областей.
Долучалась до допомоги переселенцям і міська рада. Більше сімдесяти п'яти осіб пройшли бізнес-тренінги та мали можливість започаткувати свою справу.
Ми закупали обладнання для п'ятдесяти шести осіб, які отримали великі гранти. Тобто ці, цим людям закупалося обладнання для бізнесів на суму дві з половиною тисячі доларів. Бізнеси були різноманітні, це були і виготовлення ювелірних виробів, виробів, ми закупляли станки, це були і послуги таксі, це були і Бізнеси, гранти для виділення для тим, щоб люди займалися сільським господарством.
Всеукраїнська благодійна фундація «Право на захист» також тривалий час надавала допомогу переселенцям. Зокрема, займалась моніторингом порушень прав людини, їхніх потреб та надавала як гуманітарну, так і юридичну допомогу.
Всі особи, які потребували юридичної допомоги, не тільки первинної, вторинної, навіть і представництво в суді чи адвоката могли безкоштовно отримати в рамках цього проекту. Власне, частина, яка стосується правової допомоги, вона, наскільки я знаю, триває ще досі, тобто можуть звертатися і, допомог... і отримувати цю правову допомогу переміщені особи. Але е, наразі гуманітарної допомоги на першочергові потреби вже, вже не надають.
Також внутрішньо переміщеним особам допомагає і спілка української молоді в Україні. Спільно із фондом «Відродження», який надавав фінансування, вони проводили так звану культурну адаптацію переселенців.
Метою нашого цього проекту було не показати людям там місто якось більше чи щось таке, а більше дати позитивних емоцій. То ми розуміли, що є багато організацій, які допомагають, там психологи, які допомагають фінансово. А власне такий якийсь такий культурний розвиток, мандрівки, походи до театру і так далі, вони зазвичай для людей, які втратили все і приїхали сюди на все нове, воно не є першочерговим.
Найбільше такої адаптації потребували діти, тому спілка української молоді дала їм можливість відвідувати театр, сходити в кіно та організовувала екскурсії.
Крім того, ми дуже сильно намагалися задіяти їх в таке а, життя соціальне Тернополя, тобто ті заходи, які відбувалися, ліплення вареників, плетіння маскувальних сіток. Тобто ми це все брали дітей, брали дорослих і намагалися е, так дуже активно до цього всього залучатися, саме з тою метою, щоб коли закінчився проект, е, щоб люди мали принаймні якесь уявлення про те, що відбувається.
Також спікери акцентували увагу на тому, що Тернопільщина для переселенців у більшості випадків є перехідним пунктом. Кажуть, ті вакансії, які є на ринку праці, мають низький рівень заробітної плати, тому люди шукають роботу та житло в інших регіонах України.
Люди залишаються, зима на носі, люди потребують гуманітарної допомоги, як першочергової гуманітарної допомоги. Мені постійно поступають просьби про підгузники, про ліки, про харчування, про обігрів на зиму.
Наразі в нашій області дві тисячі сімсот переселенців, з них сто сімей проживає у Тернополі.
Направді я не знаю, що з цим робити, тому що всі програми згорнулися гуманітарної допомоги, фінансування проекти, підприєм... фінансування підприємницької діяльності. Ми не маємо зараз на даному все, що ми можемо зібрати тільки власними силами мешканців Тернополя і сіл Тернопільщини.
Християнський рок-гурт з Америки цьогоріч виступить в одинадцятьох містах України. Наше місто також у цьому списку. Вже цієї суботи на театральному майдані Тернополя відбудеться безкоштовний концерт.
Концертний тур американського рок-гурту «Катлес» пролягає через одинадцять міст України. Тернопіль також у списку. Виступають музиканти безкоштовно, бо пропагують здоровий спосіб життя та популяризують християнські цінності.
Ми очікуємо на, на грандіозне е, шоу, ми очікуємо на е, великі, велику сцену, великі екрани, це тридцять тонн обладнання. Це на- насправді дуже гарний захід для Тернополя.
«Катлес» – християнський рок-гурт з Портленду, що у Сполучених Штатах Америки. Існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. За цей час виконавці записали сім студійних альбомів і один концертний. Як запевняють організатори виступу, мають мільйонні перегляди на Ютубі. В рамках цьогорічного туру вже відіграли концерти у Києві, Одесі, Херсоні, Мелітополі, Кривому Розі. У Тернополі виступлять тринадцятого серпня на Театральному майдані.
Такий концерт такого рівня, ми коли подивилися відео, це все, ну, на мій погляд, Тернопіль ще такого не бачив. І при цьому всьому, все це, воно ще й несе хороші цінності і принципи. Віримо в те, що воно дасть такий хороший пульс або правильний пульс, дасть правильний імпульс в наше місто, в молодь, саме особливо, що воно їх якби направить їх або покаже їм те, що сама музика або рок, він не обов'язково повинен нести за собою алкоголь, наркотики і розпусту.
Музичне шоу розпочнеться близько вісімнадцятої години і триватиме до двадцять другої. Окрім хедлайнерів, на сцені виступатимуть ще два гурти.
На вечорі очікується ще дві групи на розігріві. Це е, For You Band з Мелітополя і I Found, е, це нова група у нас з Києва, фронтменом якої є В'ячеслав Рибіков, учасник «Голосу країни» дві тисячі чотирнадцятого року.
Вхід на концерт вільний, але той, хто замовить безкоштовний квиток, зазначає Валерій Каспров, стане учасником розіграшу призів.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.